Мені в голову прийшла ідея зайняти топ один за допомогою катани або клинка тіней, як він називається в грі, тому сьогодні я буду самураєм. Хочу сказати, що таким чином топ один можна зайняти як на дуо, так і на сквадах, але якщо ви не в соло, бо, на мою думку, катана створена більш як для атаки тільки одного гравця. Так як якщо грати одному не на соло, частіше такі випадки, коли ти вбиваєш одного, а на тебе вилазить другий і забирає тебе. Так, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят, думаю, краще пригну на Ясну Поляну, бо на Прісон відчуваю себе ніби зажатим, та як якщо бути в цих домах і лутатися, то може якийсь чувачок засісти зверху і сказати добрий ранок, до побачення. Чекаємо. Який я міткий. О, катана. У мене третій бронік, я вже безстрашний. Бам-бам, сюди його. Так, ну якщо ж це один челік, то що його боятися? Ну і де мій захист, ви чо? Тс, не шумим. Так, ну мінус один, тут лишається один чувак, мені нема що боятися, якщо що, в мене щит. Мінус буде, якщо хтось ззаді зайде. Опа! Стоп, а звідки це? Ви чо, яка ще тачка? Додому. Стріляй. Ти чо, тихенько? Воу-воу-воу, ні-ні-ні, блін. Я зараз дуже сильно надію, що зможу туди прилетіти, залутати і бажано помститися за себе. Чувака не бачу. Ага, бачу. Те, що він міг мене залутати, це мінус. Ха, патрони я ж забрав. Думаю, можемо зараз взяти і чекнути. Так, його немає, це те, що мені було потрібно. Зараз по фасту себе залутаю і буде все чітко. Ух, щит, бачу тіпочка. Надомажив. А знов заколібав. Чому при вистрілі одної пулі катана її відбиває? Добре, але що вона відбиває далі? Повітря? Це треба пофіксити, мені не потрібно, щоб катана відбивала одну пулю, а потім повітря. І її захист пропадав. Хто? Та що ж ти їздиш? Сховайся, бистро! Як же він мене дістав? А все, треба було думати раніше.
Як я завтикав, я думав, я з катаною сижу, піпець. Опа, а це вже по мені. Зараз я влаштую. Ну ляж, відпочинь. Ну що там, його забрали? А ні. Що це за араби такі? Опа, а я тебе замітив. Вау, кого я бачу, лови подарунок. Що поробиш, таке життя. Якщо я викинув бінти, я так сильно затупив. На жаль, так. Ух, сюди, я встиг. Так, далі по фасту їдемо в магазин, треба закупити щось типу глушака, магазина. Бляха, клята зона. Так, за деревце стаємо і добренько хілимося, бо знаючи, хто тут може сидіти. Опа, тіпочок. Я в курсі, що ти пулі відбив, молодець, тепер лови подаруночок. Навіть два. От так це робиться. Ладно, візьмемо автомат і юзнем такий прибамбас.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
Бачу. Ха! Чувачечек. Ну не часто таке буває, що зустрінуться дві голограми. Але мені все зрозуміло. Він що, мене не бачить? Побачив.
I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
Можливо, він в зоні і йому пофіг, але робимо наступним чином. Беремо дим також, ляпс, закидуємо його. Блін, думав ще одну закину, але тут вже зона. Ну що, раз на раз?
And still finishing one, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go.
Сюда! Таких моментів в мене ще не було. Прямо попід зону в нього пулі такі в обоймі закінчуються, і поки він їх змінює, я такий раз-раз і все, немає його.
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe.